21 червня всі фанати російського року святкують день народження легендарного Віктора Цоя. Його пісні можна почути в будь-якій компанії, де є гітара. Тому не дивно, що гурт «Кіно» є рекордсменом за кількістю ремейків. Тож Гутен Морген вирішив скласти топ-5 триб'ютів. Почнемо із Здоб шість дуб та їхньої версії хіта «Видели ночь». Типову рокову пісню молдовани перетворили на абсолютно фольклорну та від того не менш запальну композицію.
Солнце светит и растет трава, но тебе она не нужна.
Четверте місце ми віддамо Юлії Чичеріній, яка вистрілила одразу двома піснями Віктора Цоя. Нове життя у її виконанні отримали композиції «Когда твоя девушка больна» та «Прохожий». На третій сходинці ніхто інший, як Воплі Відоплясова з неочікуваним кавером на пачку сигарет. Мало хто наважує співати пісні Віктора Цоя іншою мовою. ВВ ризикнули і не прогадали.
Та коли є в кишені пачка цигарок, може, все не так погано сьогодні.
Солнце мое, взгляни на меня.
Срібло отримує Земфіра із «Кукушкою». До речі, концертне відео на цю пісню витискає багато повноцінних кліпів співачки за кількістю переглядів в інтернеті.
И если есть порох, дай огня. Вот так.
А от перше місце топу ми віддамо гурту «Мумій Троль». І зовсім не за виконання «Восьмикласниці», як більшість з вас могла подумати. «Малыш, ты меня волнуешь» – ось пісня Віктора Цоя, яку надзвичайно вдало переспівав Ілля Лагутенко, і яка приносить йому лідерство в нашому топі.
Когда ты робко меня целуешь, малыш, ты меня волнуешь. Но не могу, не могу, извини, не могу.